Депутати, до міської ради обрані двадцять шість депутатів, на сесію прибуло сімнадцять. Таким чином, кворум необхідний для початку роботи є. Засідання оголошується відкритим. Шануємо хвилиною мовчання пам'ять загиблих.
Шановні депутати, на порядок денний сесії виноситься два питання. Порядок денний розданий всім депутатам. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу голосувати.
Капеланский.
За.
Галущак. Куралова. Михайлова. Тодоров. Целиков. Челаков.
За.
Афанасьев.
За.
Гланченко.
За.
Добрякова. Иванов.
За.
Дерменджи. Чернышова. Гафинец.
За.
Сибов.
За.
Жигора.
За.
Кривцов.
За.
Райчев.
За.
Приймається. Які будуть доповнення чи зміни? Якщо немає, тоді голосуємо за основу. В цілому.
Капеланский.
За.
Галущак. Куралова. Михайлова. Тодоров.
Сейчас одну.
Челаков.
За.
Афанасьев.
За.
Гланченко.
За.
Добрякова.
За.
Иванов.
За.
Дерменджи.
За.
Чернышова. Гафинец.
За.
Сибов.
За.
Жигора.
За.
Кривцов.
За.
Райчев.
За.
Приймається. Дякую. Нам необхідно затвердити регламент проведення цього пленарного засідання. Пропонується для виступів до трьох хвилин, з питань порядку денного до трьох хвилин, роботу завершити за двадцять хвилин без перерви. Процедурне питання підняттям рук голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання у нас про внесення змін до, до доповнень до рішення Арцизької міської ради про бюджет Арцизької міської територіальної громади. Прошу, Ірина Юріївна.
Пропонується внести зміни в рішення про бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме збільшити доходну частину бюджету спеціального фонду за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізація, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень харчоблоків закладів загальної середньої освіти у сумі вісім мільйонів сімсот вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень. А також пропонується зменшити річні планові призначення, в тому числі з відділу освіти, по загальній середньої освіти, спеціального фонду бюджету бюджету розвитку, співфінансування програми відновлення України з об'єкту реконструкції будівлі Арцизького ліцею номер п'ять у сумі сто двадцять тисяч гривень. З дошкільної освіти з оплати праці з нарахуваннями у сумі двісті двадцять п'ять тисяч триста сім гривень. По відділу культури школ естетичного виховання з оплати праці з нарахуваннями у сумі шістсот тисяч гривень. Із міської ради з утримання та розвитку автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури, а з об'єкту експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування державного значення Т шістнадцять нуль вісім Болград Кубей Арциз у сумі чотириста тисяч гривень. В загальній сумі один мільйон триста сорок п'ять тисяч триста сім гривень, які пропонується спрямувати відділу освіти у сумі один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч триста сім гривень, На загальну середню освіту, на спеціальний фонд бюджету, бюджет розвитку. Це співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам, на придбання обладнання, проведення реконструкції та капітальний ремонт і далі, і далі харчоблоків закладів загальної середньої ос- освіти. А також пропонується спрямувати сто двадцять тисяч гривень с- фінансовому управлінню на субвенції з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів. Це програма підтримки Збройних сил від краї- України, а саме відшкодування за електричну енергію в військовій частині тридцять п'ятдесят вісім. Прошу вас підтримати такий проект рішення.
Шановні депутати, які питання?
У мене є питання.
Так.
Відділ культури, школа естетичного виховання. Ну, тут написано виховання.
М.
Е, мінус шістсот тисяч. Це що таке?
Зарплата з нарахуванням.
Економія по заробітку. Економія по заробітку.
Это, ш- это наша что?
Это художественная музыкальная школа.
У нас шістсот тисяч економія за що, за рахунок чого?
Там є вакансії.
Е,
До того ж, там передбачалося збільшення єдиної тарифної сітки з першого квітня поточного року, але е, такої постанови не було.
А от оплата праці з нарахуванням дошкільна освіта. Звідки там гроші?
Ну, та у них є вакансії.
Там на садиках э, по, по году, по-моему, зарплата около тридцати миллионов. Вот часть экономии, вот двести двадцать пять тысяч, то, что, то, что снимают. Это не сильно много.
Так, а, а що у нас з реконструкцією Арцизького ліцею номер п'ять?
Ну, ми знімаємо сто двадцять тисяч, але потім їх треба буде докласти назад.
У нас же там не, не вистачає.
Не вистачає. Ну, як не вистачає?
Нам
Ще було треба покласти мільйон шістсот чотири тисячі гривень. І зараз плюс оці сто двадцять, що ми знімаємо, бу- буде мільйон сімсот двадцять тисяч.
Це не затормозить нам, е, а буде працювати п'ята школа чи ні?
Ні, це не затормозить. Ну, я цього не знаю.
ми по- поки не, не знаємо. От комісія адміністрації ще не збиралася.
А вот тут вот е, утримання і розвиток автомобільних доріг, дорожньої інфраструктури коштів місцевого бюджету.
Это мы вложили четыреста тысяч, если помните, софинансирование на э, вот эти работы, которые проводили засыпку жилстрой. Они их не забрали, мы их снимаем.
А чому вони не забрали?
Ну, или забыли, или мы не напоминаем.
Вони отримали свої кошти, вони ж отримують і за утримання.
Ну, сейчас все равно вопрос станет, они должны до конца э, сентября выйти, сделать часть горы, и все равно будут просить какие-то софинансирования, потом уже думать тоже.
Вот по поводу горы, там вот эти бугры можно срезать, там такая аварийная обстановка с экскаватором.
Я с головой службы общаюсь буквально каждую неделю. Э, С недели на неделю он все переносит, но говорит, что они это сделают.
Там хотя бы поставить знак приоритет э, движения, потому что там все едут по левой стороне, И кошмар, что творится. Просто выскакивают на встречку, а там идет фура, а фура же затормозить не может. Это просто кошмар. Ну, подняться. А по правой стороне вообще невозможно ехать.
Согласен, ну, ждем, ждем, что...
Ну, экскаватором нашим хотя бы вот эти бугры, чтобы можно было проехать машине легковой.
Ну, я же не хочу туда залазить, вы ж не конструктив. Ну, сейчас, э, да.
Не, ну,
Это же не наша дорога.
ну хотя бы там, где нельзя проехать, бугор убрать и все. И тогда хоть ну проехать.
Ну, я, я спрошу у нее, если дадут добро, то туда.
Мгм. Так, а что у нас по відділу освіти? Такая экономия, чи що?
Где?
А, или это общее миллион двести двадцать?
Миллион двести двадцать пять мы должны положить софинансирование на вопрос П Д.
Ага. Это сколько процентов?
десять.
Есть. В том числе П П Д.
Так, а що це е, е, підтримка ВСУ, ЗСУ?
Это Нацгвардия попросила, они живут у Стойкова, получается, Стойков долгое время, ну, с электроэнергией была за его счет. Сейчас они попросили софинансирование, чтобы закрывать вопрос по электроэнергии.
Долгое время это сколько?
Ну, уже два года. Є питання ще? Шановні депутати, є питання?
Да, да, є питання. А тут зменшити доходну частину, значить, зменшуємо на вісім мільйонів, да?
Збільшуємо.
Збільшимо.
Більше.
А, збільшуємо. А, тоді ясно. Я думала, зменшуємо.
Є, є питання? Голосуємо. Тоді в цілому перше питання щодо змін до бюджету.
Парпуланский.
За.
Галущак. Куралова. Михайлова. Тодоров.
За.
Целиков.
За.
Челак Василь.
За.
Афанасьев. Гладченко.
За.
Добрякова.
За.
Иванов.
За.
Дерменжи.
За.
Гапинец. Сибов.
За.
Живора.
За.
Кривцов.
За.
Райчев.
За.
Приймається. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Арцизької міської ради про затвердження програми підтримки Збройних сил України. Ну, вносимо туди вот эти сто двадцять тисяч. Є питання? І в цілому друге питання.
Парпуланский.
За.
Галущак. Куралова. Михайлова. Тодоров. Целиков.
За.
Челак.
За.
Афанасьев. Гладченко.
За.
Добрякова. Иванов. Дерменжи. Чернышова. Гапинец.
За.
Сибов.
За.
Живора.
За.
Кривцов. Райчев.
За.
Приймається. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Які будуть зауваження чи пропозиції?
Почаще проводить такие сессии.
Да. Обычно нам обещают и, и не дают.
Раз,
И мы планируем, а тут дали, а теперь мы даже не знаю, как выполнить это за два месяца.
раз в неделю, по- раз в неделю по восемь миллионов. Больше не надо.
Да.
<laughs> Да.
Можно собираться.
Главное, чтобы нам софинансирования не хватало.
А что, если мы не успеем?
<laughs> А, Мы должны освоить их деньги, то есть наш, наши местные мы можем там в январе, феврале. А их восемь с половиной миллионов мы должны до конца года как бы освоить.
Ну, там, если хто, хтось поскаржиться по тендеру, то все, ми не, не встигнемо.
Ну, надеюсь, мы пойдем по укороченной процедуре, по двухнедельной. Я надеюсь, что как бы все успеем.
Да.
Хорошо. Е, якщо немає зауважень та пропозицій, на цьому позачергова шістдесят сьома сесія міської ради восьмого скликання оголошується закритою.